Якою буде зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий, з'явився прогноз для Києва. Зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє стати холоднішою за попередню дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертого років. Також не очікується багато снігу, днів з опадами буде небагато, не більше тринадцяти в цілому за сезон. Довгостроковий прогноз погоди оприлюднили на сайті Визимітео. Майбутня зима неприємно здивує температурними показниками, середня температура сезону складе мінус два градуси Цельсія, що нижче показника зими дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертого. Справжня зимова погода почнеться приблизно третього грудня, коли вперше за сезон позначка термометра сягне мінус два градуси Цельсія. Грудень дві тисячі двадцять четвертий. Перший місяць зими дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий буде теплішим за грудень попереднього року. В цілому сезон почнеться не зовсім типово. Середній температурний показник грудня прогнозується на рівні нуль градусів Цельсія. Максимум температури у грудні прогнозується двадцять дев'ятого грудня, він складатиме плюс сім градусів Цельсія. Великої кількості опадів у грудні можна не чекати, їх очікується в середньому не більше чотирьох днів. Січень дві тисячі двадцять п'ятий. Середина зими традиційно принесе похолодання. Середня температура у січні коливатиметься на рівні мінус п'ять градусів Цельсія. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів Цельсія, найхолоднішим днем буде двадцять п'ятого січня, коли вдарять морози до мінус вісімнадцяти градусів Цельсія. Опадів в січні також буде небагато, в основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. Лютий дві тисячі двадцять п'ятий. Лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуль градусів Цельсія, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертий на чотири градуси Цельсія. Кількість опадів залишиться незмінною, очікується до три і мокрих у днів в період двадцять першого лютого.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!